На території Івано-Франківщини почастішали випадки отруєння людей чадним газом, який утворюється від роботи генератора. Відключення електроенергії тривають, тож актуальність використання генераторів висока як ніколи. Однак переносні електрогенератори є джерелом підвищеної небезпеки, тому потрібно суворо дотримуватись основних правил. На території області вже зафіксовано 11 випадків отруєння людей чадним газом. Зокрема, на Снятинщині одномісячне немовля разом з сім'єю отруїлися викидами генератора. Та у Тлумацькій громаді помер чоловік, якого без ознак життя виявили в підвальному приміщенні житлового будинку.
На Прикарпатті вже зареєстровані смертельні випадки, коли відбулося отруєння продуктами згорання вихлопних газів від електрогенератора. Останній такий випадок стався на території Тлумацької територіальної громади, де чоловік використовував електрогенератор у підвальному приміщенні та отруївся вихлопними газами. Ймовірною причиною пожежі саме стало отруєння вихлопними газами від електрогенератора.
Рятувальники Прикарпаття закликають всіх жителів неухильно дотримуватись правил безпеки під час використання електрогенератора. Купуйте лише сертифіковану продукцію та дотримуйтесь інструкцій виробника. Генератор необхідно розміщувати ззовні будівлі на відстані до суміжних об'єктів не менше 6 метрів.
Першим і основним, що генератор в будь-якому випадку має розташовуватися на зовнішній території, на відкритому середовищі, ні в якому разі у приміщенні, ні в якому разі в якихось транспортних засобах, тому подібне. Мінімальна відстань, де може розташовуватися генератор на відкритій території, це є 6 метрів від вхідних дверей, від вікон. Ще раз хочу наголосити, що ні в якому разі, якщо ви не є спеціаліст і не можете самостійно встановити систему газовідведення, вихлопних газів мається на увазі, в ніякому разі в приміщенні він не може встановлюватися. Ну і тим більше у підвальному приміщенні, що створить ще більше навантаження, задимлення і тому подібне, яке відповідно впливає погано на життя і здоров'я людей.
При підключенні електричних приладів необхідно використовувати подовжувачі без пошкоджень та порізів.
Ми розуміємо, що генератор, щоб він працював, ми маємо його підключити через роз'єми, через розетки, скажімо так. Від цих розеток виводяться подовжувачі, які мають бути, які відповідно будуть живити, забезпечувати якесь джерело освітлення. Відповідно, вже від подовжувач теж в свою чергу має бути так прокладений, щоб, наприклад, руху людей він не заважав, руху транспортних засобів.
Обов'язково придбайте вогнегасник і тримайте його поряд на видному та легкодоступному місці. Перед пуском генератора необхідно перевірити стан електропроводки та споживачів. Електричні елементи генератора повинні бути заземлені.
Від самого генератора, який регенерує світло, є контур виведення заземлення. Тому рекомендовано до такого контуру під'єднувати дріт Певного січення, якщо генератор 220 вольт, січення дроту має бути не менше 16 мм. Спеціальні дроти для заземлення і штоки. Шток забивається на відстані, наприклад, 2 метри від генератора, орієнтовно на глибину 40 см в чистий ґрунт.
Під час роботи електрогенератора контролюйте його технічний стан. У разі виявлення підтікань палива, мастила або сторонніх звуків, що свідчать про його несправність, негайно вимкніть та знеструмте агрегат. Шановні громадяни, під час використання генераторів електроенергії слід чітко дотримуватись правил безпеки, щоб запобігти нещасним випадкам, яких на Прикарпатті виникло чимало. Бережіть себе та своїх близьких від біди.